В державі далі продовжуються заходи правового режиму воєнного стану, а також заходи загальної мобілізації. На сьогоднішній день працівниками територіальних центрів спільно з органами Національної поліції, іншими силовими структурами, утворених відповідно до законодавства держави, а також органами місцевого самоврядування, проводяться заходи стосовно оповіщення наших громадян з питань вивчення їхнього сімейно-майнового стану, вивчення їхнього стану здоров'я, з'ясування їхніх навичок, добутих в цивільному житті, для того, щоб можна було їх призивати по мобілізації, по загальній мобілізації до лав Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії та інших складових сил оборони. Насамперед, територіальні центри користуються наступними законодавчими актами. Це Закон України про військовий обов'язок та військову службу, Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і Закон України про правовий режим воєнного стану. Безпосередньо в Законі України про правовий режим воєнного стану пункт 7 статті 8 визначено, що військове командування разом із військовими адміністраціями можуть самостійно або із залученням органів виконавчої влади запроваджувати та здійснювати в межах тимчасових обмежень конституційні права і свободи. Саме оце заключається в тому, що ми зупиняємо громадян, переконуємося, що це громадяни мають відповідні документи, які засвідчують їхню особу. І знову ж таки, в зв'язку з тим, що у нас загальна мобілізація, ми запрошуємо їх до територіальних центрів для проходження військово-лікарської комісії і з'ясування всіх обставин або відношень до військової служби. Тому, будь ласка, якщо будуть виникати якісь проблемні питання або будуть якісь відповідні провокації, ми навіть розуміємо, що такі заходи будуть відбуватися, тому що ворог постійно і за нами слідкує, і своїми діями намагається зробити так, що були зриви мобілізації, але йому цього не вдається. Посадові особи територіальних центрів здійснюють оповіщення за місцем проживання, за місцем роботи, за місцем відпочинку і в місцях масового скупчення населення саме у відповідності до цих нормативно-правових актів перевірку документів. На сьогоднішній день в Законі України про військовий обов'язок, військову службу, в постанові Кабінету міністрів номер 1487 визначено обов'язки військовозобов'язаних та призовників. В цих обов'язках чітко зазначено, що військовозобов'язані та призовники повинні прибувати за викликом до районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у разі їхнього виклику. У кожного військовозобов'язаного під час дії правового режиму воєнного стану повинен бути з собою відповідний військово-обліковий документ. Це може бути приписне свідоцтво, це може бути тимчасове посвідчення, це може бути військовий квиток офіцера запасу або військовозобов'язаного.
Але знову ж таки наголошую, що не всі військовозобов'язані підлягають призову по загальній мобілізації. Так, у нас є категорія наших громадян, це призовники віком від 18 до 27 років, які раніше не проходили військову службу, вони не підлягають призову по мобілізації. Ми таку категорію громадян не викликаємо до територіальних центрів. Вони, знову ж таки наголошую, не підлягають призову по мобілізації. Додатково в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію стаття 23 чітко визначені підстави для надання відстрочки від призову по загальній мобілізації. Кожен може це прочитати і прибути до територіальних центрів, надати відповідні підтверджуючі документи, йому буде оформлено право на відстрочку. Додатково в кожному територіальному центрі проводиться військово-лікарська комісія, яка визначає ступінь придатності військовозобов'язаного до проходження військової служби. В залежності від ступеню придатності військовозобов'язаний направляється до тієї чи іншої військової частини для подальшого проходження служби.